Всім привіт! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити песика. Для початку робимо отакий от чубчик. Потім беремо ось за це і перемінюємо. Я спеціально взяв біля комп'ютера, щоб ви могли побачити, як я по-другому зі другої сторони. Тепер перемінюємо он таке. Потім беремо так. Вийшов ось такий песик. Тепер перемінюємо он так. Во. І ще раз. Має вийти таке. Потім перетягуємо це отак во. Відрахуємо один так, два чорних, ну, два одного кольору що зверху і один колір що знизу. Тепер робимо ногу і закручуємо це. Ось вийшов песик. Всім до свидання, з вами був Рибак Максим. Bye-bye.